Добрий день, мене звати Романюк Микола, я учень першого курсу Теофіпольського професійного аграрного промислового ліцею. Я хочу розповісти про орнамент, який я створив. Він має назву «Дерево життя». Цей символ нашого народу родина сили, за нашого народу, родини сили, за давно дерево життя символ зв'язку поколінь. Коріння – це минуле, стовбур – це теперішнє, а гілки – це майбутнє. І саме цей зв'язок із предками, родиною та батьками майбутнього. Саме цей зв'язок із предками, родиною та батьками допомагає нам вистояти сьогодні, коли ми в нашій країні триває війна. Наші воїни боронять землю, на якій ми виросли. І дерево – це не лише символ життя, а й ще надії на перемогу і на відродження після цих страшних часів і після цієї страшної війни. Створив свій орнамент я почав з ескізу. Намалював дерево симетрично стилізоване з корінням і кроною. Потім у програмі Paint створив сітку, у розділі «Вигляд» поставив галочки на трьох позиціях лінії сітка рядок. Рядок стану, щоб ми мали перед собою клітки на зберегти пропорції і ритми. Олівець та колір, який буде малювати орнамент, основні елементи дерева, деревні коріння, стовбур і гілки. Далі я додаю дрібні символи навколо ромби хвилькою, які знаки родючості, руху, енергії. Обрав червоний і чорний колір, який у вишиванках мами і бабусі. Червоний – це життя, енергія, кров, що об'єднує покоління, а чорний – це земля стабільності, мудрості. Разом ці кольори створюють контраст, що символізує єдність, пам'ять і надію, болю і сили. Що символізує єдність, пам'ять і надію, болю і сили. У центрі мого орнаменту стилізоване дерево. Воно розгалужене і міцне, як наш народ, воно червоне колір життя, любові, а також крові, яку зараз проливають наші герої заради свободи. Додаткові хвилясті лінії – це символ води і дощу, що додають життя.
Ромб з крапкою – це знак засіяного поля, символ родючості, надії і праці. І хоч сьогодні на багатьох полях лунають вибухи, я вірю, що зовсім скоро там знову виросте пшениця як символ відродження миру. Що повторюються елементи орнаменту, я скористався функцією виділити, копіювання та вставити та уважно слідкувати, щоб правильно наклеїти скопійовані елементи орнаменту. Мій орнамент – це продовження українських традицій, це моя спроба сказати: я пам'ятаю і я поважаю, я бережу. Цей орнамент можна використовувати не лише на вишиванках. Його можна вишити на скатертинах, серветках, кухонних рушниках, навіть на чашках чи футболках, бо український символ – це не тільки про минуле, а й про сучасне життя. Його образ на чашці у програмі Point 3D. За допомогою тривимірної фігури створив чашку, вибрав команду «Наклеїти», додати наклейку на робочій столі, знайшов свій орнамент і вставив його в наклейку. На чашці з'явилася наклейка, яку я порівняв по розміру чашки, скопіював чашку з орнаменту і вставив його до свого орнаменту. І наше завершення хочу сказати: як дерево росте до неба, так і ми, молоде покоління, прагнемо знань, миру і свободи. І саме в наших руках зберегти традиції, як зберігаємо віру в перемогу. Ми тримаємося, ми проростаємо, ми несемо свої цінності, як дерево росте навіть на камінні, так і ми, українці, міцно тримаємося за свої коріння. Цей орнамент – це не лише вишиванка, це історія, це надія, це наш зв'язок із поколінням. Моє дерево – це про те, що ми живемо і завжди будемо всупереч всьому, не дивлячись ні на що.